Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, дорогі друзі, шанувальники поезії, небайдужі люди, які приходять не тільки слухати вірші, а й допомагати нашому війську. В єднанні наша сила. Проект «Поетичне волонтерство «Дякуємо за ранок». Ми кожного разу дякуємо нашим військовим за те, що ми маємо можливість прокидатися ранком, пити каву і розуміти, що ми живі завдяки тим, хто кожного дня віддає життя за нашу свободу. Я хочу нагадати вам, що традиційно під ефіром знаходяться рахунки наших волонтерів, куди ви можете направити свої донати. Маленьких донатів не буває. Даже невелика сума може бути допомогою, значущою допомогою нашим військовим. Пам'ятаємо, що їм дуже важко без нашої допомоги. Мої шанування всім волонтерам, всім небайдужим людям, які пам'ятають, що ми повинні єднатися, що ми повинні допомагати нашим військовим. Сьогодні я буду читати вам вірші різної тематики, вірші про війну, кохання, надію. Зупиніться і вшануйте, люди, пам'ять всіх загиблих на війні, щоб ніколи не змогли забути сплаченої долями ціни. Там, за брамою життя і смерті, кожен з пекла в спокій поринав. Хай з пам'яті не будуть стерті ті, хто шлях до волі прокладав. Зупиніться, люди, на хвилину і вклоніться низько до землі тим, хто назавжди її покинув. Поки пам'ятаємо живі.
Пам'ятайте щодня, пам'ятайте щохвилини, війна продовжується. Ціна життя наших військових. Наша допомога може врятувати дуже багато життів. Тому не будьте байдужими. Направляйте донати на рахунки, які ви будете бачити під цим ефіром. Я пробираюся крізь жах. Я пробираюся крізь стіни. Я начебто безкрилий птах, що не літає в дні осінні. Застигла я на чужині, мов заблокована в роздоллі, а дні безглузді й сумні, які течуть собі поволі. Я пробираюся сама крізь вигадані силуети, і давить навкруги пітьма в спотворених життям сюжетах, між сивих, знаю, берегів проб'ється джерело прозоре із дивним сплеском почуттів, а в небі запалають зорі. Проб'ється паростком душа, розправить поряд крила тиша, по лезу гострого ножа проб'ється, тільки зовсім інше. Осіння замальовка. Сіра буденність жовтої осені. Коханка вітру, служниця спогадів, в подертій сукні з ногами босими, на тлі щоденних прикутих поглядів йшла відкривати хвіртку холодам. Ступаючи по листю тьмяному, горобину кидала голубам, підморгувала вітру п'яному, а вітер, бородатий дідуган, що існував до аромати сливи, шумів та бавився, як хуліган, у залицянні з осінню щасливий. Місту, моєму рідному місту, присвоєна почесна відзнака «Місто-герой». Земля пролита кров'ю.
Дуже багато часу Куп'янськ залишається незламним, дякуючи нашому війську, яке героїчно захищає мою рідну землю. Мій Куп'янськ на нулі стоїть. Так гаряче буває тільки там. І раз за разом щось летить, кидає ворог бомби по хатам. Ворожить звір, він смерть ворожить, на згарищах пекельних і крові, та тільки взяти Куп'янськ він не може. Шукає знову точки больові. І знову вибухи у місті. Це ворог у безсилі б'ється, боронить Куп'янськ наше військо. Поранений, а не здається. Настане час, підступний враже, назавжди згине з нашої землі. Історія колись розкаже, як вистояв мій Куп'янськ на нулі. Дорогі друзі, в ефірі проєкт «Поетичне волонтерство» від Всеукраїнської поетичної родини. Дякуємо Збройним силам України за ранок. Я нагадую, що під цим ефіром будуть знаходитись рахунки наших волонтерів, куди ви можете направити свої донати. Незламна нація. Єднаймося, бо в єднанні наша сила. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слово. Навідмаш гілку клена б'ють вітри, і з норовом крізь вересневі ночі, а слово зупинилось неохоче, замислившись край сірої діри. Замість портьєри на вікні туман, бездонність непроглядності моменту, у пошуках, хоч краплі сентименту, потрапити небажано в капкан. Буває так, чомусь воно мовчить крізь ті розгублені тумани сірі, коли ж мурахи бігають по шкірі, ніщо не може слово зупинить.
Невтримну зміну декорацій спостерігали за вікном. Мінорні звуки інтонації навіяні осіннім сном. Все облетить, розвіє вітром, краса зав'яне взагалі. Несли надію в небі світом кудись на крилах журавлі. Те, що не трапилось, наснилось, один без одного ніяк, в повітрі ніжність розчинилась, осінній сон чи добрий знак. У декораціях яскравих напередодні холодів шукали правих та неправих. Чомусь не вистачило слів. Там тато, мама і війна. Там дім, що зруйнували. Там, де колись була весна, зима запанувала. Там лютий холодом шкребе, там бомби і ракети, там я розшукую себе на краєчку планети. Там, де колись сміялись ми, блукає смерть жахлива. Вона ховається в пітьмі, там і снарядів злива, там страшно зранку і вночі, там смуток, біль і сльози, там десь загублені ключі, там вирва на порозі, там, наче сталкер, як кіно, нелюдяні сюжети, війни повз прірви полотно на краєчку планети. Про Куп'янськ. А там на пагорбах ліси завжди являли пору року. Творила осінь жовтоока яскраве полотно краси. Така прозора і стрімка текла собі між берегів, де ліс, склоняючись, шумів під пагорбом оскіл ріка.
А там між пагорбів стоїть зруйноване та рідне місто. Яка між горем щастям відстань? Воно замислилось на мить. Тепер не тільки падолист, на жаль, там падають ракети, війна плете свої тенета, пронизливий лунає свист. Земля, опалена вогнем, вкриває осінь свіжі рани, бинтами білими туманів, а сльози капають дощем. Створений опір жахливим подіям, грані, градації, варимо каву. В домі колишньому ходить подвір'ям спомин з ключем від будинку іржавим. Стелить він на ніч думки з соломи, сутінки, спалахи, вибух ракети. Зранку збирає осколки утоми, перебирає пожовклі газети. Множаться втрати, градації, грані. Створений опір хитається з болем, п'є чорну каву і дує на рани. Спомин з ключем від колишньої долі. Дорогі друзі, шанувальники поезії, Всеукраїнська поетична родина, волонтери, всі, хто приходять на такі ефіри, не тільки послухати поезію, а й допомогти нашому війську. Нагадую, що під ефіром знаходяться рахунки наших волонтерів, велике їм шанування, куди ви можете направити свої донати. Маленьких донатів не буває. Єднаймося і допомагаємо нашому війську, яке захищає нас. Куди ми не вели мої дороги? До успіху, у розпач чи нірвану? Удалечінь від рідного порогу неслася швидкістю по автобану. А за вікном, яка мить життя летіло, всі перехрестя в лініях долоні.
По них постійно доля ворожила, вмикала автостопник в час агонії. Що залишилося? Слова самотні, розгублені в путі тендітні рими, запечені, мов груші, дні спекотні. Чи справді всі шляхи ведуть до Риму? Ти хочеш забути, хто ти. Ти хочеш забути, де ти. Риму шукаєш у темряві не про війну, про кохання. Липовим цвітом з дерева падає фокус страждання. Носиш війну у кишені, наче ключі і помаду. Націлена на мішені, залишені десь позаду. А дні, мов думки спекотні, шепочуть тобі напроти, що ти не забудеш, хто ти, що ти не забудеш, де ти. Сплітаються, мов кокон, день і ніч. Між вдихом, видихом проходить час. Нестерпний біль блукає вздовж узбіч доріг, які вже не чекають нас. Життя чи існування всупереч реальності, що знов дає піддих, висить тривога, як дамоклів меч, як гільйотина серед сліз гірких, мінорна дійсність неймовірних втрат, фатальність, що в собі фарбує смерть, у суміші жахливих дій і дат, складається із обстрілів і жертв. Дорогі друзі, війна продовжується, вбивча війна. Ми єднаємось, ми віримо в наше військо, ми допомагаємо нашим захисникам. Рахунки під ефіром. Під ефіром знаходяться рахунки наших волонтерів, куди ви можете направити свої донати. Пам'ятайте, що донати – це не благодійність, а святий обов'язок кожного, хто не в окопі.
На посічених будинках шрами не сховати помсту під завали. Не загоїться болюча рана в час, коли позбавимось навали. Порожніє день, як чашка кави. Прагнення ґрунтується у силі. Ми її у розпачі шукали, наче кулю, що пройшла на виліт. Тінями зітхань, з відбитком часу, дотиком душі поміж думками, склалась сила у єдину фразу, що як лезо різала словами «Не пробачимо!» Пульсує знову. Дихають зруйновані будинки. Там колись співали колисково. Гучно стукав на стіні годинник. Чим виміряти ніч під час війни? Несамовиту, епохальну ніч і ті загублені, забуті сни, які прийшли і пішли у потайбіч. Не мають виміру думки і час. Секунда, що навітмаш гучно б'є, і то єдиний та нестримний шанс, і сонце, що над пагорбом встає. Слова натягнуті, як тятива, крізь день, що нам дарований новий, без виміру, я все ж таки жива. І найцінніше, мама, я живий. Поразки і втрати, руйнація мрій, причини і наслідки, фрази порожні, вростали коріннями, наче пирій, у ґрунт поневічений, пил придорожний, обірваний погляд, задушливий крик, прокляття, образи і темні печалі. Хтось так і не зміг, а хтось начебто звик себе огортати в жахливість реалій.
Збережений спокій летить у піке. Нормальні слова на долоні, як крихти, на смак сьогодення нестерпно гірке, в минуле загублені коди і шрифти. За брамою літа холодні вітри збиратимуть листя, гойдатимуть хмари. Обірваний погляд, задушливий крик ще прийде у сни, із властивістю мари ще прийде зима, а за нею весна. Банально звучить крізь нестерпні печалі, вмить зникне назавжди жахлива війна із наших безмежно щасливих реалій. Дорогі друзі, дякуємо нашому війську за ранок. Допомагаємо нашим воїнам. Під цим ефіром, який ви дивитесь зараз, який можна буде переглянути в запису, знаходяться рахунки наших волонтерів. Направляйте, будь ласка, свої донати. Тільки разом в єднанні наша сила. Я нагадую, що Всеукраїнська поетична родина, проєкт «Поетичне волонтерство» в ефірі. Валентина Гришко, місто Куп'янськ. Там далеко-далеко не світяться вікна, навхрест скотчем прозорим заклеєні рани, як під пластир сховалась печаль безпросвітна, де жахлива реальність смішалась зі снами. Вікна очі заплющили, дощ, наче сльози, пам'ять шторою висна без змісту і суті, а залишені речі лежать на підлозі, не потрібні нікому чи просто забуті. Статуетка розбита вкривається пилом, без надії самотність, болюча, як шрами, зорі з неба стікають червоним чорнилом на заклеєні скотчем розірвані рани. Ефір підходить до свого завершення. Я прощаюся з вами.
Всі, хто був зі мною, всі, хто буде переглядати в запису цей ефір, я хочу нагадати про рахунки, які знаходяться під ефіром. Мої шанування всім волонтерам. Дякуємо Збройним силам України за ранок. Дякуємо за життя. Єднаємося. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. І тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Слава незламній нації! Слава нашому війську, нашим героям! До побачення!